Сьогодні примножуються епідемії, катастрофи, війни, зло і насилля. Багато християн, багато церков виявилися не готовими до цього часу. Не розуміють, як рухатися, що робити. Чи може бути таке, щоб Бог не попередив і не підготував церкву? Звісно, ні. З Біблії ми бачимо, що Бог завжди посилав пророків, які відкривали майбутнє, попереджали народ про те, які події відбуватимуться, за які гріхи та як врятуватися. Усе відбувалося так, як говорили пророки. І сьогодні достатньо пророків і пророцьких шкіл, але результату від цього немає. Немає откровення та розуміння, як вести народ і що робити. Чому це відбувається? Чому? Що пропустила церква? Церква стала тілесною, залежною від матерії, рухається за модою та релігією і припинила слухати людей духа. Тому вона не готова до всіх цих подій і не чує попередження від Господа. Хоч би які не були переслідування, труднощі, проблеми, війни, епідемії, має результати і продовжує рухатись та церква, в якій є апостольський пророчеський дух. Пророчий дух – це пророчий голос, який сповіщає волю Божу і вертає народ до Бога, коли народ відступає. Прикладом для нас є апостол Павло, який здійснив серйозну працю благовістення. Наприкінці свого життя, коли були важкі часи і переслідування, багато церков і служителів залишили Павла, адже Павло був уже старий, не такий сучасний, і інші пророки кращі та молодші. Але помазання та призначення від Бога не залежать від віку, голосу та освіти. Через Павла утвердилося благовістення, і всі погани почули Слово Боже. Усю працю Павла Бог підніс, оживив і застосував, і примноживши благодать. І протягом тисячі років усі навчаються на основі віри Павла. Ось що таке пророчий дух. Проте слово від Бога не може вийти з моди чи стати несучасним. Це слово завжди живе і діяльне. Якщо ми слухаємо людей з пророчим духом, тоді церква готова до всіх подій. Чітке та ясне розуміння, як рухатися і що робити. У Старому Завіті писар, друг і секретар пророка Єремії на ім'я Барух, він записував усе, що говорив Єремія, і передавав посилання до народу. Бог обіцяв Баруху, що серед війни, голоду і скорботи його душа буде збережена. Ось ти шукаєш для себе великого, не шукай, бо ось я наведу зло на кожне тіло, говорить Господь. А тобі дам душу твою на здобич на всіх тих місцях, де ти будеш ходити. Так само і нам потрібно слухати пророків Божих з апостольським пророчеським даром і точно передавати це слово в народи. Тоді ми самі житимемо в реальності та іншим зможемо допомогти. Відповідність церкви, пастирів і учнів Ісуса Христа перебували щодня в відкриваннях Слова Божого і передавали їх далі. Апостол Юда вчить нас приєднуватися до віри святих і стверджувати благовістку Ісуса Христа. Це те, чим ми маємо займатися щодня, посилюватись у тому, щоб нести Слово в соціальних мережах до краю землі.
Адже Боже Слово не ув'язнити. Жодні труднощі, переслідування, пандемії, війни не можуть зупинити Слово Боже. Воно живе і діяльне завжди. Нехай Бог дасть вам дух премудрості до пізнання волі Божої, щоб ви виконали волю Божу на все своє життя. Якщо ви потребуєте щоденного спілкування, молитви та вивчення Слова Божого, підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко і щодня підтримуйте пророче Слово з неба і життя. Напишіть нам, з радістю відповімо вам. Нехай Господь збереже вас.